Доброго дня, Україно, всім привіт! Весь TikTok гуде. Та й не тільки TikTok, і YouTube. Кліщ. Кліщ. І на сої, і на соняшнику, і на кукурудзі, і на чому хоч. Заїхав я глянути на свою кукурузку, друзі, і кліщ є. Так, показую. Я не спеціаліст великий. Я показую те, що люди показували на кукурузі, як виглядає кліщ, і воно в мене таке саме. Чи на всіх полях, чи не на всіх. Ну, заїхав на перше поле, те, що ми сіяли, кукуруза Карві 2170, ФАО 270. Один із самих перших посівів. Ну, бачу, що нижнє листя, друзі, активно сохне і вражене кліщем. Дивимось. Так, друзі, отака от кукурузка. Десь більша, десь є менша, що з неї діла не буде. Ну, друзі, ось дивіться, неозброєним оком видно полоски. Бачите, раз, два, ось, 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 перебирається на верхнє листя. Це я вже уявляю, як там потирають руки продавці хімії. От, бачите? Можливо, і хвороба якась. Ну, я думаю, що це кліщ. Там, бачите, ось повиїдало так полосками. Бачите, нижній лист ось з'їло, з'їло, з'їло. І впевнено рухається далі. Яку б рослину не взяв, та сама проблема, бачите? Перебирається на верхній лист. Сама кукурузка взагалі, друзі, радує око. Дощів у нас не було. Це площа та, що ми коткували, а потім проводили посів. І от покажу вам, наскільки добре чи не добре вийшло в мене в плані перехвату завдяки моноколесові. Бачите, крайній рядок. І більш-менш нормально, нема ні пробілів, та хоча ось є трохи, видно, недотяг і зернинки попали або ж мілко.
А отаке, друзі, якщо рухаєшся трактором швидко і потім дуже різко зупиняєшся, оце отаке. Ну, друзі, не тільки з ворота. Хватає цієї зарази. Будемо консультуватися з грамотними агрономами. Це тут був Стелар Плюс, друзі. Берізка якась загинула, якась відійшла. Ну, щоб критичного не бачу нічого тут, аби доща. Дивіться. Бачите? Ну, це вже є і не дуже хорошо. І це знову, друзі, затрати, як мінімум, в плані хімії чи цих гербіцидів, інсектицидів, це не менше 400 гривнів на гектар, не менше. А працювати потрібно, тому що якщо повністю кукурудзу не доб'є жара, спека, то павутинний кліщ 100% зробить свою справу. Також, друзі, оце зверніть увагу, от що мені подобається у... Дзвінок був на Viber, нічого. Що мені подобається, друзі, у посівах із заходу на схід. Ну, більша кукурудза. Оце я в цьому році також одне поле поміняв напрямок посіву. Дивіться. Оце в нас зворота із заходу на схід. Ну, зворота 4 проходи сівалки. Бачите, вона височенька. І як не яка, вона робить тінь. Підніметься трошки вище, вона буде затіняти тоді, коли саме більший пік жари, саме більше сонцестояння. Земля, я думаю, ну так мені здається, принаймні, що буде прогріватися дужче, як отак посіяно з півночі на південь. А із заходу на схід буде прогріватися менше однозначно. Ну, принаймні, так хочеться думати, друзі. Так що тягти нема куди. Кукурудза вже за коліно. Щоб порахувати листи, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 листів повністю сформованих. Це якщо считати Без одного листа. Якщо всі рахувати, то вже всі 11. Ну, треба щось робити в будь-якому разі. В будь-якому разі. Ну що, друзі, пишіть, коментуйте, які засоби захисту від кліща використовуєте ви, чи взагалі ви їх використовуєте, чи, можливо, хтось скаже, марна трата це коштів. Ну, якщо по 400 гривень чисто на гербіцид, це в нас на 100 гектар 40 тисяч, 10 тонн кукурудзи. Ну, я думаю, що це при ціні 4 тисячі. Я думаю, що втратити ми можемо набагато більше, чим 4 тони. Чим 10 тонн на 100 гектар. Ми можемо втратити і всі 40 тонн. Ну, їсть кліщ листовий апарат. І активно їсть. І жара в нас показує, чи жара, спека. Спека, що вона буде далі продовжуватись. Скажімо так, чуда, друзі, не трапиться. Він тільки розгалуджиться більше. І те, що там кажуть, та, ти більше витопчеш, нічого подібного. Заказую препарати. Опять же, не знаю які. Пишіть, коментуйте. Зараз доїду додому. Викладу відео в YouTube. Можливо, дійсно толкове, щось ви мені порадите. Так що, друзі, за цікавий відос ставте лайкос. Всім добра та миру. Не пока, друзі. Також заїдемо, глянемо зараз на сою. Тут невеличка в мене діляночка. Ну, я думаю, що в цілому, яка ситуація тут, така ситуація буде і на інших ділянках сої. Так, дивимося. Так, сойка. Хтось зробив пару отворів. Так. Дивіться, хопа. Обнаружен непроханий гість. Дивіться, також листочок, бачите?
Бачу, в цьому році бризкати треба частенько прийдеться. То гусінь, то кліщ. Ну, гусінь, вона вон з павутиною, бачите, вона. Ой, коротше. Коротше, друзі. Як правильно зробити, на мою думку? На мою думку. Не на... Може, я й неправильно мислю, скажімо так, я нікого не вчу. Ніяк, ну, гусениці я більш не бачу. На мою думку, друзі, треба підібрати такий препарат, щоб обійтися одним бризканням, а не двома і не трьома. Це теж, бачите, павутина. Відкіля вони. Павутинного кліща, то вона ж, по ідеї, від оціль, з цієї сторони. Ну, бачимо, теж така жовта пігментація на листкові. Щось їй не переливки, бачите? Надо, у батька є лупа, візьму листочок. Або й не один листочок. Це, можливо, механічне пошкодження. Ось бачите, чи те, чого вона була посохла? Хто зна. Хто зна. Здалеку, як дивитись, то непогано. А от зблизька активно цвіте. Буквально позавчора була тільки лише одна квітка. Також пігментація, он, бачите? Та щось є. Так що, друзі, приємного поки що мало. Тільки На горизонті нам видніються бешені затрати від цих шкідників. У минулому році як все чітко було, маю на увазі із соями. Давала по 30 плюс і без зайвих витрат. А в цьому році, я думаю, тим більше без дощу, буде не 30 плюс, а хоч би 1,5 тони було. Павутинка. Все як книжка пише. Поки що тільки на окремих листочках. На павутинці ось теліпається, бачите щось? Якесь джерело неприємностей. Також соя, мабуть, від того, що нема волого, вже абортує цвіт, скидає он цвіт. Весь він не буде реалізований, це однозначно. Бачите?
Ще раз повторююсь, друзі, пишіть, коментуйте, яким препаратом спрацювати, щоб не перебризкувати двічі й тричі. Хочеться за одним пострілом, скажімо так, вбити цих зайців. На зв'язку. Пишіть, коментуйте.